Так, всім привіт. Побачили ми такі речі тут. Думаю, ну як же ж не поділитися з людьми в такий час? Відключення електрики і якби кінця краю немає. Дивіться, що це таке. <laughs> Я сам якби, ну, вперше з таким стикаюся вживу, торкаюся руками. Це гібридний інвертор. Можна сказати, така електростанція домашня, до якого можна підключити акумулятор. Він може і заряджати акумулятор, і вам із акумулятора робити, живити ваш будинок. Можна підключати сонячні панелі, можна підключати генератор, дозаряджати будь-які ці. Оце 5 кВт. 5 кВт, бачу, оце скільки тут який радіатор, вам ну, не передати. І докомплектувати його отаким акумулятором. Якщо я неправильно розуміюся, ну це ще так як мілко плаваю в таких <laughs> справах, літій залізофосфатний. Ну такий, тут підняти є, що, а ну, Влад, поміряй рулеточкою, який розмір акумулятора. 50 см ширина, висота 76. Ну і так він тоненький, він якби і компактний, 15 см. Але вага тут ручки підняти, дивіться, тут таке вихода в ньому. З цієї сторони автомати стоять, все тут як. А, закручено, так? Провода в комплекті, одні провода є, щоб підняти. Значить, дивіться, оце 5 кВт. Потужність отакого комплекту, ну є потужніші, бачимо, 10 кВт, це взагалі електростанції, 12 кВт, це, ну, розумієш, таке 12 кВт. Це така просто міні-електростанція. 5 кВт це на протязі 5 годин можна 1 кВт постійно вантажити. Якщо там на протязі години 5 кВт, на протязі там, 10 годин пів кВт постійного навантаження. Тобто, кого цікавить така тема, можете до мене звернутися. Номер телефону ми є на нашому каналі, десь ми залишимо. І я вам підкажу, де можна придбати. Я особисто там проконсультувати не зможу, але дам контакти, вас проконсультують, розкажуть по цінах, по всьому. Якби ціни, я так розумію, в порівнянні з ринком мають бути одні з самих кращих, якщо не найкращі.
Тобто речі топ, ціна дуже, обіцяю, смачну. Я особисто <laughs> не вникаю в там всі ціни, бо це ж різні потужності, різні там моделі. Гібридний інвертор, він ну, якби, виконує всі функції. Цікавтеся, кому дійсно така треба річ, допоможемо вам, ну, точніше, підкажемо, де це ми знімали відео, а вже з вами вас проконсультують, що, як, дадуть відповіді на всі запитання. Так що пишіть, дзвоніть, звертайтеся, допоможемо.